Абсолютно нова методика, яка не практикується в жодній із країн пострадянського простору і вже практикується в Україні. Військову справу об'єднали із спортивними бойовими дисциплінами. Українських солдатів відтепер будуть навчати ексклюзивним прийомам рукопашного бою, боксу, кікбоксингу, джиу-джитсу, самбо та інших єдиноборств. Разом розробили таке ноу-хау Міністерство оборони та Спорткомітет України, а втілюватимуть його найкращі тренери країни.
Фактично це громадська ініціатива під умовною назвою «Український спортивний батальйон». У нас на сьогоднішній день вже сформована база біля сорока інструкторів, найкращих інструкторів з різних видів спорту. А, наприклад, вчора було і скелелазіння, що дуже важливо, і питання спортивного орієнтування, я вже говорив, спеціальна військ-, спеціальна фізична підготовка.
Які застосовувати прийоми самозахисту зі зброєю та без неї, як діяти зі зброєю в екстремальних ситуаціях, як захоплювати і конвоювати заручників. Спочатку тренують військових інструкторів, а вони вже потім мобілізованих. Така нова ефективна система ведення бою розрахована на двадцять-тридцять днів інтенсивної підготовки. Перші збори армійських інструкторів відбулись на базі навчального центру сухопутних військ на Чернігівщині.
Зараз ця робота на волонтерських засадах, але ми зараз вводимо інститут інструкторів. Уже в Національній гвардії введено біля ста інструкторів, в Збройних силах так, також інструктора вводяться в батальйонах, де безпосередньо будуть реалізовувати цю програму. Тому ми будемо запрошувати і тих тренерів на контрактну службу.
Цілком можливо, за такою програмою почнуть тренувати і солдатів-строковиків, адже вона не тільки дає універсальні бойові вміння, а й ламає старі радянські і пострадянські методи фізичної підготовки захисників України.